Я директор фермерського господарства Лазаров, Лазаров Юрій Єгамович, займаюся вирощуванням кукурузи і соняшника. У нас в господарстві п'ятсот гектарів землі, але послуги надаємо ще приблизно ще на тисячу гектарах. І обрали собі для збирання соняшника і кукурузи фірму оптигейп венгерську. От. Жатки соняшникові у нас OptiSun вісімсот сімдесят, дві штуки на два комбайни. Жатка соняшникова, вона, мабуть, я не хочу сказати, що найкраща в світі, бо я не всі випробував у своєму житті, але було в мене шість різних виробників жаток. Це найкраще. Що про жатку сказати, немає нічого подібного і найкращого. Я вірю в те, що не закінчать ці жатки випускати, що вони завжди такі і будуть.